Вітаю усіх! Сьогодні буде е, таке в мене розслабляюче відео. Я би сказала розслабляюче, нічого робити не треба. <laughs> Нічого робити не треба. Буду показувати. Буду показувати і розказувати. Може, когось цікавлять, які продукти в Канаді, які, е, що продається в, в тих магазинах супер, супер великих. І, і може хтось є тут з наших українців, хто не знає, хоче щось купити, а не знає мови і не може собі, ну, не дає собі ради в магазині. Я сьогодні була в магазині Costco, то у нас такий великий, то не є навіть супермаркет, то є магазин-склад, де все не є розставлене по полочках, як в магазині, а є все просто на піддонах. На піддонах і на стелажах. І, і ти собі поміж тими стелажами ходиш і поміж тими піддонами і вибираєш все, що хочеш. Але там у більшості один мінус цього Costco, що він продає все великими об'ємами. То є так якби склад, і там нема маленьких об'ємів, таких, знаєте, мацюпоньких для одної, для двох людей. Там є на цілі великі сім'ї, о, і, і через що там все велике. І от зараз я вам буду показувати, що я сьогодні купила, щоб ви, щоб, щоб ви мали уяву, як в Канаді і скільки це коштує в Канаді. І, і що в Costco є, хто є тут і в Канаді, і що в ньому можна купити. От таке, що саме таке, що я хочу сховати в холодильник, це є фарш. От фарш там продається от в таких великих упаковках. То, певне, то є два кілограми, якщо знайду зараз, то прочитаю. три кілограми. три кілограми фаршу. Я його собі купляю, приношу додому і ділю собі по маленьких порціях, які мені треба, ставлю в морозилку, і коли мені треба, я тоді собі маленьку ту порцію витягую. О, але він таки дешевший, ніж в таких магазинах, де є маленькі порції, якщо е, все порахувати. От бачите, то є, то є в таких великих. Там ніхто не продає по двісті, по триста грам, по пів кілограма. Я хотіла це саме перше, бо я хочу його поставити назад в холодильник. Бо, бо то м'ясо. Тепер дивіться, отакий, хто не знає, де купити, хто з українців в Канаді не знає, де купити нормальний сир. От дивіться, оцей сир є дуже добрий в Costco. І тут є дві упаковки по шістсот грам. Тобто його є кілограм двісті. Мені так по пам'яті, мені зараз я гляну точно. Але по пам'яті мені так здається, що кілограм двісті його тут є.
Ну і зараз, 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 зараз. От як тре-, о, є кілограм. То є дві упаковки по п'ятсот, так що є кілограм. От, я ще раз покажу, може хто не цей, то собі зробіть фотографію, хто шукає за добрим сиром. О, і він є добрий, з нього можна і пиріжки пекти, з нього можна і сирника спекти, все, що, що хочете. Я вам показала, ховаю в холодильник, бо то він має бути теж в холодильнику. Так, і коштує він дванадцять доларів сир. дванадцять доларів, так, щоб ви знали, що от сир є в Costco по дванадцять доларів, який українці можуть купляти і можуть використовувати. Бо є багато сирів інших, яких ми, зі, зі, ну, ми привикли до інакшого, і тут ми їх просто не можемо їсти. Так, тепер ще покажу таке, що треба ховати в холодильник. Це є грибочки, це печерички маленькі. Я буду робити мариновані, то я от собі купила. Та упаковка шістсот вісімдесят грам. А от скільки вони коштують, то я вже вам точно і не скажу. Ні, п'ять доларів. п'ять з половиною знайшла. п'ять з половиною, шістсот вісімдесят грам. Теж такі упаковки, знаєте, величенькі, то не є там по двісті грам упаковочка. О. Тепер, тепер, дивіться, що я тут маю. Я тут маю, зараз я трошки повідсовую, о. Я тут маю розчин для полоскання зубів. Ми його тут купляємо і полощимо зуби дуже добре, <laughs> тому що, тому що в Канаді е, ремонт зубів дуже дорого коштує. Дуже дорого коштує. Через що полоскати треба добре. <laughs> Чим більше полощити, тим менше дирок і карієсу. От і ми таке купляємо постійно, постійно купляємо в Costco, бо нам вигідно, що там є великі об'єми її, тієї рідини, то є три літри, по півтора літри в кожній. О, і він коштує десь теж чотирнадцять доларів, по-моєму. О, так що то є, так що то є добре. Ото можете купляти і полоскати зуби. Що сьогодні після візи-, після візиту мого лікаря, зубного лікаря, в якого я весь час тут, знаєте, назначаю тобі, що півроку ти ходиш і чистиш зуби. То не так, що коли хочу, тоді, тоді пішов. Ну, ти прийшла я сьогодні і мені зразу зробили назначення вже наперед, на якийсь там місяць, о, і, і щоб вже це було забито, тому що потім, коли тобі треба, то там вже ти, ти не достукаєшся, хоч ти гроші платиш. Так що після того візиту, коли я заплатила триста сорок доларів за чистку зубів і за рентген, Я зразу купила, я вам зараз покажу, не тільки дві тих, тих баночки, а зразу чотири. Зразу чотири баночки. Бо я якраз поїхала в це Costco, а там була скидка чуть-чуть. Думаю, та ладно, воно ж, воно, воно ж не портиться. Та вже й купила чотири банки, тому що дорого, дорого, розумієте, кожна дирка, кожна пломба тут коштує відповідні гроші. Через що ти добре думаєш, чи, чи тобі дешевше купити рідину для полоскання, чи, і чи тобі ліпше по, почистити вчасно зуби і помити їх. Бо я ще мию такою Waterpik, то така штучка, яка бризгає воду, і вона вимиває все з кожної дирочки. То теж добра штука. На Україні ми такого не знали і ніхто ним не користувався. Тут нам сказали в лікаря, щоби, щоби купити. І ми як купили, то ви знаєте, то, то класна штука. Ти собі поїв, пішов собі раз, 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 водичкою, там такі спеціальні тиски, що якраз до зубів, ти її водичкою побризкав собі. Ну, то водичка і, і разом от з, з цим розчином. Ти собі побризкав, в роті свіжо, ніяких залишків нема, ніякого наліплювання на зубах нема. Ви знаєте, то є, то зовсім інакше життя, то, то ти себе чуєш людиною, а не так, що ти почистив зранку і ходиш до вечора, і що їв, облизався і далі добре. Такого нема. От, то я вам за то розказала, забираю зі столу, бо воно велике і займає нам простору кусок. Так, що ми ще купили? Що ще може бути корисне для українців? Ми купляємо отаку воду. Це є мінеральна вода. І ми її постійно купляємо. Вона хоч чуть-чуть дорожча є, але тут нема стільки вибору мінеральних водів, як в Україні. Я знаю, чи в Україні вони дійсно мінеральні, чи ні, але, але факт той, що в Україні є багато. А тут і нема сильно. О, то ми от собі ту воду вже ми розпробували і побачили, що вона є добра, і ми її щось так полюбили, то я її купляю так прямо ящиками, скажу вам. Купляю, поставлю, і ми її п'ємо. Ми не хочемо щось з крана. Раніше ми з крана пили, бо тут вода добра, у нас в Канаді вода дуже чиста і дуже добра. А тепер щось ми розпробували ту мінералку, вона нам засмакувала, та ми так її вже й п'ємо. Це мінеральна. Але в Costco вона продається в ящиках, там є, по-моєму, шістнадцять штук в ящику. Вона в роздріб не продається, але зато вона є дешевша. Якщо в сумі. Сьогодні на неї була скидка п'ять доларів на ящику, то то суттєво. Як раніше ящик коштував двадцять п'ять доларів, зараз коштує двадцять. Ну то, знаєте, як я взяла два ящики, то є десять доларів вже дешевше, ніж звичайно ти купляєш в будь-який якийсь інший день. Так що то було суттєво.
Тепер я купила розчину Нескафе. О, бо я тепер роблю капучино, і ми багато п'ємо цього капучино. О, то я собі купила, бо моя вже розчинна кава закінчується. І ця я, кава коштує, але то велика банка, бачите, теж велика банка. Вона коштує дванадцять доларів в Costco. То велика банка. Так, що я ще купила? Я купила сьогодні ще дві баночки вітаміну С. О, то є вітамін С плюс зинк. І я через що їх купила, бо їх потім в зимі нема. А зараз знов почалася та епідемія цього грипу, невідомо якого, але якогось грипу, чи то ковід, чи то не ковід, невідомо, що то є. І, і через що я побачила, що він є, і ще й скидка на нього теж була, по-моєму, чотири чи п'ять доларів на баночку. То я купила зразу дві баночки на цілу зиму, тому що ж ви знаєте всі, що вітамін С треба пити. В зимі особливо, при тих всіх хворобах, при тих всіх недугах, вітамін С йде самий перший. Через що купила і запаслася. <laughs> І запаслася. Так, тепер, скільки він коштує, то я вам навіть не скажу, той вітамін С. Ну, зараз, якщо скоро знайду, то скажу, а якщо не знайду, то, то й не скажу. Оце, певне, він, оце. Ні, це не він. Не скажу, бо не можу знайти скоренько. Але він десь, по-моєму, теж, чи то він тринадцять доларів, чи скільки, але то дуже велика банка. Дуже велика банка. Тут є чотириста таблеток. І вони такі всі величезні, ті таблетки. По п'ятсот, по п'ятсот міліграм кожна. Так що не скажу скільки, але десь приблизно тринадцять доларів отако. Тепер я купила ще каву еспресо, отаку купила. Зазвичай я, я купляю старбаксівську Верона, але сьогодні не було. От, я, якщо нема Верони, то я купляю оцю. Вона не чуть-чуть дешевша за Верону. І, а друга, вона оця, ця кава дев'ятнадцять доларів. дев'ятнадцять. А ця друга, оця кава є з ваніллю. І вона має такий, такий, знаєте, запах ванілі. Те, як її, як в нас кофеварка її роздроби, помели, то такий запах ванілі стоїть на, навколо. Вся кімната, знаєте, в такому ванільному, приємному запаху. То моя коліжанка приїхала, нам сказала за ту каву, що є така в Costco. Вона приїхала з України і сказала нам, що в Costco є така кава. <laughs> Я знала, я бачила ту каву, але я її не купляла, бо думаю, то ванільна кава, на що ж мені ванільна кава? Я хочу натуральної кави. Але вона нам зато сказала, ми купили, попробували, і нам сподобалося. Нам сподобалося, і я тепер вже так час від часу її докупляю. О, і так досипаю до тої кави, трошки тої, трошки тої. М-м, запах такий ти шо ви. Люкс. Запах люкс. Пахнюче.
І гарно п'ється. Тепер ще також купила пробіотик. Ми його використовуємо, бо нам лікар сказав, щоб пити, і що то набагато покращується травлення, і, і кишечник підкріплюється. О, і через що ми оцей пробіотик купляємо постійно. Він є чуть-чуть дороговатий, він десь тридцять два долари, але сьогодні була ніби сім доларів скидка. Через що я його купила. У нас, у нас ще є, але я побачила, думаю, нехай буде, бо потім, як треба буде, то, то його вже не буде. Так, наступне. Це є фік. Я не знаю, чи, чи ви знаєте, як він називається в Україні, якщо чесно, я не знаю, бо у нас, у нас такі дерева не росли колись, може зараз ростуть. Отакий фік, але він тут росте, і я його особисто дуже люблю. І він є такий, знаєте, прив'ялений, присушений. О, і я його от в такому вигляді, я його просто обожаю. Я його сирого дуже люблю. Ніхто в мене його не любить, а я його дуже люблю. О, і через що я його купляю часом в Costco. Він коштує п'ятнадцять доларів, але бачите, яка ця упаковка величезна. Це величезна, тут є кіло триста шістдесят, то є велика, і ти собі там по дві, по три штучки в день можеш його з'їсти. І через що я його час від часу купляю. А це, догадайтеся, що то є. Це є лісові горіхи. І їх тут є теж багато, майже кілограм, дев'ятсот вісім грам. Їх є тут багато, ну і коштують вони, я вам скажу, якщо порівняти з другими, так, то вони коштують не, не дорогше. Е, зараз я вам скажу скільки. одинадцять доларів, щось там з копійками, не пам'ятаю скільки. О, і, і то є продукт американський, але вони вже полущені, вони вже готові, то є такі самі зернятка, самі, сама серединка. Тож приємно взяти того горіха, ніж, ніж його довбати, бити, товкти, поки ти його добудеш, щоб нарешті з'їсти ту маленьку горошинку всередині. А тут його, дивіться, кілограм. І ти собі коли захотів, і ти, і ти горошинки покидав, слухайте, і ти вже його, його покушав. Бо, бо то лісовий горіх, його, його хочеться, його завжди хочеться. Чи літо, чи зима, чи осінь, його завжди хочеться. Ми його любимо, і я його теж купляю час від часу. І вигідно, одинадцять доларів, але ж ти не мучишся, людино, ти ж не, ти ж не товчеш так, що тобі руки відлітають. І ще треба знати, чим його, ну, ще мати ті апарат, чим його полускати, то не так просто, ти не візьмеш горішка, ну, і тако вже зразу їси. Ну, його треба ще полускати, вилускати чимось. <laughs> Так що оце дуже добрий, дуже добре, як би сказати, ну, як то сказати, дуже добрий deal по-англійськи, не знаю, як по-українськи.
Що з, з тими горішками, то кілограм лусканих горіхів, лісових горіхів. Я рахую, що, що то ще дуже дешево навіть. Якщо то одинадцять доларів, і горіхи ти вже маєш заодно, і ще й всі полускані. Так що це я, я рахую, що, що дуже добре. Потім, що я купила? Я собі купила нові рукавиці. Бо, напевне, ви замітили, що мої рукавиці на відео, вони вже в мене такі старенькі, вони вже, певне, років десять маю, як ми, я їх купила, як тільки ми приїхали, і вони вже в мене, ну, старенькі, вже дуже старенькі. Вони вже, вже не відстіруються, нічого. Я вже, вже давно собі мріяла купити рукавиці якісь гарні, такі, такі добротніші. І ці во якраз такі, що вони мені будуть витримувати, зараз вам скажу скільки, двісті шістдесят градусів Цельсія. І вони витримують, і ти не чуєш, ну, жари, не чуєш вогню. При двісті шістдесят, а Фаренгейта то є п'ятсот градусів. То дуже добре. Я, я так думаю, що добре, але ще відкрию, попробую, які вони будуть. Але то є фірмові від, від KitchenAid, і, і я думаю, що, то, що мають бути добре. От я вже дожилася до нових рукавичків тепер. Так, ще я купила коробку цукорків. Коробку цукорків, які, я думаю, що мені згодяться, бо то йде Christmas час. Ой, і в нас тут так, так заведено, що одні другим щось, щось люди дарують. О, то, то я думаю, що цукорочки нам згодяться, а якщо не, нікому не подаруємо, то самі з'їмо. <laughs> Отак буде. Так буде. Так, тепер що я ще купила? Я купила, ви вже, може, бачили, я розказувала за такий органік цукор. Органічний, бачите, він такий жовтенький. Бачите, він є жовтого кольору. Це є органічний цукор. Не з цього, не відбілений нічим. Він є, як його добули, так він і є. О, і через що я його купляю теж там в Costco час від часу, тому що він мені добрий є. Я його... Ми взагалі цукру вживаємо дуже мало. Дуже мало, але як я показую щось на відео, то я додаю часом цукор, як треба. О, там по рецепту йде цукор, то я використовую оцей органічний, щоб він, знаєте, менше якось шкодив і менше тої хімії було. Ну і ще купила я тут цей перчики. Ну, то сезон зараз на перчики, то перчики не є дорогі. Теж, по-моєму, не знаю, чи, чи сім, чи вісім доларів вони коштують. Купила, бо я теж хочу перчика часом, та й до якогось салатику і ще до чогось. Так, тепер ще хочу вам ще щось показати, бо то ще не всі закупи сьогоднішні. Я сьогодні щось багато накупляла і багато стратилася, бо хотілося, побачила то, що, що би хотілося, і через що купила. Купила отаку, отаку жилетку.
От бачите, отака жилетка з таким великим капюшоном. Ця жилетка коштує шістдесят доларів. І вона така добротна. Е, так, така добротна, я чувствую. Ну, я знаю, як, як то quality. Е, як то quality по-українськи. Забулася, як буде. Що, що ця куртка вартує. І вона є довга, вона мені так, знаєте, закриває от аж так от ноги, аж до півстегна. Так що, що мені вона сподобалася. О, і, і я купила таку курточку. І потім я ще купила, я ще купила рушники. Отакі сіренькі. Сіренькі рушники. То я купила два маленьких. Два маленьких тут е, рушники, але вони, знаєте, що я хотіла, хотіла вам показати, бо у нас тут рушники не такої якості, о, якість, quality, то якість, нагадала, бо у нас тут рушники не такої якості, як на Україні. На Україні вони якісь тоненькі, нема таких грубих, знаєте, щоб той начос був такий грубий, приємний, і як ти ним витираєшся тим рушником, то, то той тільки верх ти використовуєш, а той низ навіть там не доходить та вода. <laughs> Але я такі люблю рушники, я люблю таку якість хорошу. О, і через що я купила от такі, такі рушники доброї якості, бо Costco має добру якість. Він старається, щоб задовольнити своїх покупців, і вони, нехай той рушник буде чуть дорогший, але він буде доброї якості. Знаєте, він буде такий ворсистий, він буде пухнастий, і ти, як його використовуєш в використанні, то, то ти маєш задоволення. Ти маєш задоволення, коли витираєшся ним. О, через що я купила ще такі рушники, побачила. Потім побачу, чи ті рушники собі будуть, чи може комусь я їх віддам на подарок, то буде видно. Але наразі я їх купила. От і, і то, певне, то все. І ще купила водичку таку звичайну пити, таку не мінералку, а таку звичайну воду в маленьких бутилочках. І то всі сьогоднішні закупи з Costco. Але я хотіла показати, бо тому, що люди, знаєте, які навіть тут і живуть, і не завжди ти, ти знаєш, що на ньому пише. Якщо не знаєш англійської, то ти не можеш навіть прочитати, до чого воно. Чи то кава, чи то тільки пише таке, ну, тільки я думаю, що кава. Через що я показала, щоб то було зрозуміло. О, і може комусь оце згодиться щось таке, людина собі побачила і може зможе використати.
І то на сьогодні буде все. На сьогодні все. Таке коротеньке відео, таке, знаєте, розслабляюче відео. О, я вже казала, що воно розслабляюче, тому що не треба нічого робити і думати. <laughs> А просто подивитися, от подивитися. Бо багатьом людям цікаво, мені самі цікаво часом, як в якійсь країні люди щось купляють і показують, то мені самі цікаво часом, я дивлюся. Так само, може, і комусь цікаво е, за мої покупки. О, так що, що я за все розказала, о, і на тому буду, буду закінчувати. Так що, кому сподобалося, ставте лайки. І дуже дякую вам всім за ваші коменти і за ваше, за те, що ви переглядаєте мої відео. І, і на все добре, до наступного відео. Па-па!